Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини понеділка 2 жовтня. І сьогодні у випуску ви побачите. Російські військові з РСЗВ обстріляли місто Дружба. Пошкоджені житлові, адміністративні та торгові приміщення в центрі міста. Вдарив ножем у шию. В Воздвиженському чоловік ледь не зарізав знайомого. Чому в Ямполі знизився тиск в селищному водогоні? 10 вибухів пролунали у Дружбі 1 жовтня. Російські військові гатили по центру міста у ринковий день. Пошкоджено житлові будинки, адміністративні та торгові приміщення. Що про недільний обстріл говорять дружбівчани, дивіться у сюжеті наших кореспондентів. 1 жовтня близько 10 години ранку російські військові обстріляли місто Дружба з реактивної системи залпового вогню. Мешканка Дружби Галина розповідає, що в результаті обстрілу було пошкоджено житловий будинок її колеги, торгові та адміністративні приміщення у центрі міста.
Була в нічну зміну, прийшла додому, готувала їсти. І в цей час почався обстріл. Обстріл був такий потужний, що відкрились двері в віранду. Коли вийшла на вулицю, коли трохи стихло, я побачила, що є попадання. Знала, що прилетіло в адмінбудівлю, прилетіло в житлові будинки, аптека, магазин. Другий поверх зруйнували дуже сильно, там навіть снаряд не розірваний був. До 16-ї години люди чекали, поки приїдуть сапери і заберуть його, розмінують. Вони не щадять ні дітей, ні жінок. Їм начхати, куди летить, чи в житлові будинки. Бо у нас мирне місто, у нас немає нічого такого, що могло бути цікавим для них.
Дружбівчанка Раїса розповідає, що після обстрілу в центрі міста зайнялися дерева.
Окна дрожали вдома, перепугалися, вийшли там, де стекла немає, у веранду, там у мене веранда без окон. О. І потім вже вийшла на вулицю, вже дим, видно дим, десь попали. О. І тоді я приїхала сюди, дерево тут горіло, попало в дерево коло гастронома. Потім доїхала до аптеки, тут яма була. Далі там ото двохетажний дом, там два стекла розбитих і стінка повністю насквозь пробита, така дирка здорова.
Житель міста Віктор розповідає, що в результаті обстрілу поранення отримала його дружина Алла. Крім того, снаряд влучив у їх будинок.
Чув вибухи.
На вулиці, потім вискочив в віранду і якраз попала в нашу хату. Вийшов, що там за залізниці були дим, а потім на ліву голову повернув, бачу, що наша хата. Ну, і дружина пішла в місто, попала під обстріл, зараз у Шосткинській больниці отримала травму. Вчора достали той осколок, сьогодні там буду дивитися, гіпс, ну, стопа права, кістки перебиті.
За словами чоловіка, найбільших руйнувань зазнав будинок його сусідів. Сімейної пари у момент обстрілу вдома не було.
Жила була, вона ж працює зараз в подарниці, а Толя поїхав на роботу в Журавку. Я відразу на кришу виламав паркан, горить. Піднявся наверх, бачу, у мене на даху горить, відкрите полум'я. Благо, що в рукава поливочні були, так піднявся, зверху почав тушити себе, потім сюди, а вже потім пожарні приїхали, почали тушити.
За словами секретаря Дружбівської міської ради Інни Родоман, росіяни обстрілювали місто у базарний день, знаючи, що багато людей буде на вулиці.
У неділю близько 10 години ранку у нас було десь 10 прильотів. Хочу сказати, що це був ранковий час і базарний день. Тому багато людей було в центрі міста. Постраждала адмінбудівля, житлові будинки, поранена одна жінка. Ну, на даний час згрібаються завали, надаємо допомогу. Ну, останній раз це було 4 вересня, і ось знову окупанти привітали нас зі святом, з таким великим святом.
Будинок дружбівського подружжя Гутянко постраждав від недільних обстрілів. Жителі міста втратили багато майна і потребують допомоги земляків. В той день пані Анжеліці та її чоловікові пощастило, адже врятуватись допомогло те, що на момент російського удару по місту їх не було вдома.
Їхала з роботи і приїхала о 16 годині, коли вже нічого не було. Ну, тут була пожарна, сусіди допомагали, деякі там речі, які не затронули, це коридор, там, то щось, якісь обувачки домашні, тапці повиносили.
За словами пані Анжеліки, її чоловік на той час був на роботі, а коли повернувся, то весь будинок вже розлетівся.
Внаслідок військового удару повреждена криша, згоріла вся меблі, всі речі, які були у шкафу.
Бытова техніка. Ну, в хаті все погоріло. Обіцяли завтра у громаді допомогти розглянути нашу справу. Завтра пойдемо в громаду, що нам скаже наш мер. Будемо надіятися на його допомогу.
Допомогти постраждалій родині можна фінансово за реквізитами, які ви бачите на екрані. А також можна зателефонувати за номером 068 628 16 22. Конфлікт чоловіків у Воздвиженському ледь не завершився вбивством. Двоє чоловіків влаштували конфлікт, який завершився ударом ножем у шию. Нападнику загрожує тюремне ув'язнення.
До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про отримання тілесних ушкоджень 62-річним мешканцем села Воздвиженське, що на Ямпільщині. На місце події негайно прибула слідча оперативна група поліції. Як встановили правоохоронці, того дня потерпілий прийшов в гості до знайомого чоловіка. У ході розмови між ними виникла сварка, під час якої господар будинку, не стримавши агресії, взяв ножа та наніс ним удар своєму знайомому в область шиї.
Потерпілого було госпіталізовано до Шосткинської центральної районної лікарні, а зловмисника поліцейські негайно затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Слідчі під процесуальним керівництвом прокуратури вже повідомили чоловіку про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за частиною 1 статті 121 «Умисне тяжке тілесне ушкодження» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.
Ямпільчани скаржаться на знижений тиск у селищному водогоні. Як з'ясували наші кореспонденти, незручності виникли через профілактичні роботи, які зараз тривають на водозаборі. В Ямполі чистять ємності для подачі води. Через роботи знизився тиск у водогоні. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив директор КП «Ямпільське» Ігор Небеський.
Останнім часом надходить багато звернень і скарг від мешканців Ямпіля щодо тиску у водопроводі. Це пов'язано на сьогодення з проведенням профілактичних робіт і підготовки до зимового періоду. На даний час проводиться очистка ємкості подачі води ємкостю 1000 літрів. Заплановані роботи будуть проводитися протягом тижня. На кінець цього тижня повинні вже запустити другу ємкость. Після того, як вона буде повністю набрана, вона запуститься і підключиться до системи.
За словами директора, є проблема із насосною станцією. Обладнання значно вичерпало свій ресурс, а тому не може працювати на повну потужність. Тим не менш, обладнання комунального підприємства поступово оновлюється. Зараз КП освоює новий асенізаційний агрегат, що був придбаний за кошти селищного бюджету.
Використовувалась для промивки каналізаційної системи від школи до централі і показала себе з гарної сторони. Розроблена калькуляція вартості надання послуг для населення і для інших споживачів.
Потужність радіопередавача в Дружбі збільшать вдвічі. Про це повідомила представниця Національної ради з питань телебачення та радіомовлення в Сумській області Лариса Якубенко. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення ухвалила рішення видати АТ НСТУ міста Київ дозвіл на тимчасове мовлення зі збільшеною потужністю передавача на частоті 94 МГц у місті Дружбі. Потужність передавача була 0,1 кВт, стала 0,2 кВт. Моніторинг, проведений мною разом із заступником голови Сумської ОВА Олексієм Дрозденком, зафіксував, що українське радіо з передавача у Дружбі у гарній якості чутно вже на в'їзді з Глухова у бік півночі області. Збільшення потужності дозволить розширити радіус покриття українським мовленням території прикордонних громад, зазначила Лариса Якубенко. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 3 жовтня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, вдень плюс 14, плюс 19 градусів Цельсію.